Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Давайте подивимось. Смачної кави вам! І скажу, що більш за все буде подій робота соціум. Але багато такого, що щось як на розгляд будуть вам приносити, або ви до когось будете підходити, щоб розгледіти разом якусь подію, якусь ситуацію. Для когось з жінок скажу одразу, що якщо є бажання ну, от, стосунків, то є в вашому оточенні чоловік, який буде намагатись з вами завести стосунки. Не бачу третіх облич, тож я так розумію, що є всі можливості до нормальних стосунків без третіх зайвих. Новини не такі, щоб дуже сподобались вам, але і не остаточні, такі, що будуть коригуватись. Якось, знаєте, пройде час і побачите, як воно там буде змінюватись. Так, у когось. Угу. Тут розглядаю подію, така вона мені цікава, знаєте, як от як в спину штовхає людина. Так, дивіться, дві людини. Одна людина застрягла в розгляданні якихось там новин, щось там, може, листи якісь читає, може, ну, просто працює, давайте так. Інша людина, як з сюрпризом, якийсь чоловік заходить, ну, знаєте, як в спину штовхає, щось хоче відволікти, хоче своє щось з людиною обговорювати. Буде це спілкування, буде. Мені воно не видно, щоб це взагалі от як знайомство, як взагалі новий початок. Це як хтось, з ким колись вже працювали, і як знов початок роботи. Ну, як, наприклад, клієнт якийсь повертається до вас.
Або там, ну, може, і співробітник хтось. Так, для когось початок тижня ви можете розпочати якусь справу, яка у вас може, знаєте, як весь час відкладали, та потім, та не зараз, та там завтра, післязавтра, на наступному тижні. Вже починайте, бо ви все одно це швидко не зробите. Це щось там, де вам треба буде крутитись, довго крутитись. І взагалі якась така справа, яка розтягнеться, ну там може і на місяць розтягтись у вас. Тож не затягуйте, бо <laughs> ну, все одно швидко не буде. Тепер показаний мені чоловік чи жінка? Жінка, жінка, на неї дивиться чоловік. А жінка така, знаєте, як таємнича дуже для нього і дуже приваблива. От саме своєю таємничістю вона і приваблює його. Жінка дуже розумна показана, і він помічає, але поки що не каже. Щось змінюється в цій жінці. Вона, знаєте, це як, ну, хтось там з роками, ну, якось змінюється, як більш зрілою людиною стає, а тут навпаки. Він собі відмічає, що вона ще гарнішою стала, що вона як молодшою стає. І він не розуміє, як це, як так може бути. Ну, тут нема пояснення, як так може бути, але дійсно, от знаєте, в людини зміни йдуть тільки на краще. Це як вік не додає зморшок людини. От просто вона як зберігається так, як є, але коли людина розуміє, що вона ще старша стала, але не старішою стала, а як молодшою навпаки. От він і так придивляється до цієї жінки, тепер ще більше буде придивлятись. Так, тепер багато показано перед вами от мелькотіння людей. Їх так багато змінюється перед вами. Ви як сидите на місці, а от вони весь час перед вами десь там з'являються, зникають. Це може бути так, що, ну, дійсно вони до вас приходять і йдуть собі там далі. А може бути так, що ви їх як у вікно спостерігаєте. От ви там, наприклад, ви на робочому місці, а за вікном там ходять люди.
В якийсь момент показано у вас вже як ну, трошки голова обертом іде від такої кількості людей. Ще воно так показано, що не просто так голова обертом, щоб ви мали при собі там, чим ви можете собі ту голову лікувати, якісь пігулки. Це може бути зміна тиску, може бути, бо є тут і такі вказівки. Може бути просто як мігрень якась. Далі. Хтось як договір вичитує, як треба, знаєте, зайве прибрати або щось додати, як тиждень, який от він на узгодження договору і піде. Так, далі. Зарплатня для когось формується, але цього тижня ще не бачу, щоб ви отримали. Це як, наприклад, бухгалтерія працює над цим. Але якийсь чоловік вже буде перепитувати, коли там вже можна розраховувати на зарплатню. Може, у вас, може, вам буде розповідати, <clears throat> що йому відповіли в бухгалтерії. Наприкінці тижня, ну, як вихідні більш, трошки от робота соціуму. Знаєте, як попередження. Я більш, ну, я так бачу попередження про бомбардування. Воно швидко якось пройде, але все ж таки це попередження, і все ж таки треба бути уважними. І це як люди ще спати будуть, і це як більш до фронту близько. Але показано так, що сигнал тривоги почуєте, і треба буде відреагувати належним чином. Далі зростання, гарне зростання у справах, як стелю будете пробивати. Там, де у вас, от ви щось робите, якась ваша справа, це, як знаєте, от досягли стелі, але вам по долі далі її пробити і ще більше досягти. То от не зупиняйтесь, коли ви розумієте, що от якогось максимуму ви досягли, ви можете більше. Не зупиняйтесь, робіть, що ви робите, воно у вас вийде. В якийсь момент ви все ж таки проб'єте ту стелю.
Як, знаєте, як різко все буде змінюватись. Так. Далі. По перспективах тижня хтось буде, як прилаштуєте дитину, ну там, наприклад, до батьків, там, може, ну, хтось комусь як віддаєте дитину на, ну, щоб доглянули. І щось ви там щасливий, щаслива. Не знаю, мені так і на чоловіка, і на жінку схоже. Ви там у своїх справах десь ідете. Це як домовляння. На тижні ви будете домовлятись на якийсь там певний час. Так, у когось перспективи тижня дають можливість, як наближають вас до розгадки. От, про якогось чоловіка ви більше дізнаєтесь. Це може бути так, що і сам він вам щось буде про себе розказувати. Може так бути, що ви почуєте чиюсь розмову. Люди між собою будуть обговорювати цю людину. Не з вами, а між собою. А ви просто почуєте і собі свої висновки будете робити. У когось тут як підготовка до нової стабільності в вашому житті. Це, як, знаєте, спілкування з новими для вас людьми, новий є для вас колектив, невеликий показаний мені колектив. Це як три людини, які будуть весь час круг вас обертатись. От, ну, наприклад, ви там, може, переїжджаєте в новий кабінет для себе, і там вже є мешканці того кабінету. Це може бути, як, наприклад, ну, в нову якусь оселю, і там сусіди у вас будуть. Ну, тобто якийсь колектив невеличкий, але ви з ними будете тісно спілкуватись. Для когось слідкуйте за ключами. Не те, щоб ви там можете їх втратити і назавжди. Вони для вас цінні, і вам як страшно їх взагалі-то десь там залишити, взагалі втратити. Ну і просто от цей тиждень вам треба буде уважніше до них ставитись. Як передає вам хтось ключі.
Нові для вас. Так, далі. Сім'я, рідні, близькі. Угу. Для когось нова стежка малюється, світла, хороша. У вас острах певний є, ну бо нова стежка, ви ще так не дуже знаєте, що там і як там буде. Але, знову ж таки, світла, хороша. І це, знаєте, те, що вам по долі пройти цією стежкою. Як, знаєте, от, заради цієї стежки все інше від вас відійшло. Так, для когось, як люди, які, знаєте, так показано, для когось, як спочатку починають. Ну, це вже було спілкування в людей, вони як тимчасово відійшли один від одного, і от вони сходяться. Так, якийсь чоловік ходить, як навчає вас чомусь, там щось вам показує, розказує. Як, знаєте, <laughs> ніби вам нові володіння показує, отак воно виглядає. Ви ходите, ви так, знаєте, там подивились, тут подивились, як все сприймаєте до себе, ну, що вам там, де, може, якісь питання будуть виникати. Так. Хтось з жінок тут якусь пропозицію від чоловіка отримує. Ну, щось запропонує. І такий, знаєте, цікавий якийсь. Він так зніяковіє одразу. Він ще не почує вашу відповідь, він вже, ну, добре, добре, і так відвертається йти. Людина, яка наважується на якісь зміни в своєму житті, але, ну, знаєте, одне він сам собі каже щось, що я готовий до змін, а зовсім інша річ, коли йому треба вам це сказати, що от я готов до таких-то змін і чи згодна ти. Це йому дуже складно дається. Він одразу, знаєте, шукає п'ятий кут, щоб там десь сховатись.
Це ж насправді може з чого завгодно стосуватись, ця пропозиція, не обов'язково, що там пропонує заміж за нього виходити, не обов'язково, повірте. Але ніяковіє, от ніби щось таке пропонує. Так. Ой. Зараз тут все поваляю. Так, ну хтось тут буде перед вами, чоловік якийсь свого хвоста розпускати, щось чимсь буде хизуватись. Ну, вам просто от, <laughs> вам ця людина така смішна. Насправді вам є чим хизуватись перед ним, але ви то не робите. А от він думає, що він такий аж, аж, аж. Так, гарний, мені показаний тут гарний чоловік для когось з вас, дуже мудру пораду вам буде надавати. От дослухайтесь до нього. От стосовно якоїсь певної дії. Він як допоможе вам в чимсь розібратись, вам щось треба зробити. От це, знаєте, як вирішити складне питання, якесь таке, знаєте, як задачка з зірочкою. І він вам просто от підкаже той шлях. Це як, ну, от я б робив так, а ти як знаєш, так і роби. Дослухайтесь, бо непоганий, дуже непоганий від нього буде такий запропонований варіант. Троє людей показані за вашою спиною, щось вас дуже обговорюють, але непогано обговорюють. Це, як, знаєте, от прояснюють один для одного якісь моменти стосовно вас. Як уточнюють, отак воно мені виглядає. Далі.
Ну, тут теж показані гроші, які вже закінчуються у вас, але скоро буде нове надходження. Треба дотягти. Так, показаний мені, хто це? Здається, чоловік. Йому потрібна допомога, але він, знаєте, поки що він не наважується у вас її попросити. Але все ж таки озвучить, в чим йому потрібна допомога. Ну, це з сім'ї більш людина. Угу. І якщо ви згоджуєтесь, то він про ще одну допомогу буде просити. Так, 27 число показує філіжанка, і щось різко буде змінюватись. Вам про це буде повідомляти чоловік. І хитрун чоловік, який за вами десь підглядає, ще й з кимсь обговорює вас. Знаєте, як у підзорну трубу за вами дивиться. Просто от йому все до подробиць треба про вас знати. Ну, десь робота соціум, десь ви знаєте цю людину, але так, щоб дуже спілкуватись з цією людиною, то я би не сказала, що вас дуже тягне. Ну, десь щось дуже цікаве, просто дуже хочеться знати, що ж там у вас коїться в житті взагалі, от що, чим заробляєте, як живете, з ким спілкуєтесь. Ну, просто все треба про вас знати. І по телефону багато про вас балакає з якимсь чоловіком. Це просто от, а що, а як, а де?
Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного тижня, гарних подій вам. І щоб все було тихо, мирно і спокійно. І побачимось з вами в наступних відео. Всім вам дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.